Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 14 квітня. Пройшло 8 діб, як я попередньо обробляв абрикоси після цвітіння. Сьогодні я буду обробляти абрикоси в своєму садочкові. Фаза розвитку — ріст плодів. Попередньо використовував препарати Сингента, Енжіо, Скор і Хорус. Передають синоптики похолодання, дощі. Тому обов'язково потрібно обробити, щоб зберегти свій урожай. Такі вже прирости по сантиметрів 15 молодих гіллячок. Сорт абрикосу ананасний має такі розміри, ну, приблизно всі одинакові. Да. Може, десь трошки більші, може, десь трошки менші. Абрикос цунамі. Так виглядає зав'язь, маленький плодик. Ось такі листочки. Абрикос робада. Да, вони всі одинакового розміру приблизно. Хочу сказати, ну, ніде нема, щоб показати, як хочеш зняти відео, то ніде не попадаєте. Як так, то попадає повно, що два плодика разом. На них дехто каже сердечка, дехто попки, зрощі. Розповідає, що це через те, що багато хімії. Ні, такі плоди — це не тільки абрикоса. Слива, персик. Це все, що цвіте, коли прохолодна температура, то подвійні плоди. Тому що бджола погано запилює, прохолодно, і такі получаються плоди.
Використовувати буду від шкідників препарат Сингенти Актелік. Актелік – це інсектицид із ефектом акарацида. Від хвороб Скор і Хорус. Скор – системний препарат, буде працювати, коли тепла погода, а Хорус коли прохолодна. Так як я вже розповідав, що буде можливе похолодання, місцями навіть і заморозки прогнозують, то Хорус використовую обов'язково. Хвороби гномоніоз і моніліоз. Використовувати буду Хорус плюс Скор. Хорусу 3 грами на 10 літрів, а скору 2 міліграми. Шкідники: східна плодожерка, попелиці, молі. Використовувати буду Актелік 12 грам на 10 літрів води. Всі ці препарати, три цих препарати, це буде одна бакова суміш в один оприскувач. Зараз після цвітіння можна до цих препаратів додати прилипач. Хто прилипач, хто адювант, вибирайте самі. По ціні прилипач набагато дешевший. Я використовую простий прилипач, наче справляється. Не пропустіть обробити абрикос, щоб залишитись з плодами, з урожаєм. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.